Слава Україні! Сьогодні ми знаходимося на чудовому фермерському господарстві «Джерело», яке розташоване в Полонській громаді, село Адамів. І сьогодні ми будемо смакувати причудову ягоду лохину. Антон, знайомся! Вадим.
Привіт, Антон.
Коля.
Привіт. Скуштуємо смачненьке щось? Пішли.
3 роки вже ваша грядка співпрацює з фермерським господарством. Хочу, щоб наші глядачі познайомились з цим господарством і взяли для себе щось корисне.
2 роки тому ми купили свої перші кущі. Ми їх посадили в кількості 200 штук, невелику кількість, щоб подивитися, що це за ягода. Це оказалось дуже смачна, корисна ягода, і ми вирішили розширятися. На даний момент у нас є 600 кущів. Минулому році ми досадили ще 400 і плануємо ще досадити 900 кущів.
Дуже довго очікували, коли з'явиться ця ягода вже, щоб до вас приїхати. Торік, як ми привезли перший раз сюди Антона, він такий щасливий був. І ми знаходили вашу продукцію на ринку в нас в Полонному, купували, поїдали, ну, купа вітамінів і неабияке задоволення. Я хочу, щоб люди, які нас подивляться, теж мали доступ до цієї смакоти. Могли б, ну, можна до вас сюди приїхати?
Так, звісно, ми запрошуємо, проведемо екскурсію. Всі зможуть скуштувати безпосередньо з куща, це набагато смачніше, набагато корисніше.
Це точно. Ніж з лоточка.
Так.
А на ринку ви реалізовуєте десь продукцію?
Так, буває, виїжджаємо на ринок. Ну, зараз не так часто, тому що...
Вхід з вулиці Поліська.
Так, тому що, ну, є замовлення, ми чисто на замовлення нариваємо і цього поки що такий збут на ринок не сильно вистачає.
При вході в ринок зразу я там купував. Хочете, щоб вам вистачило, приїжджайте сюди. Але я скажу чесно, я посадив був 10 кущів в себе вдома, ну і трохи на них того забив, <laughs> не поливав, і вони пропали. Ну і плюс торфу я привіз з лісу буквально 40 на 40 сантиметрів ямки. Підкажи, щоб наші глядачі зрозуміли, чи можуть вони під силу їм це посадити вдома, чи ні. Технологічні особливості і секрети.
Звісно, кожна людина може попробувати виростити в себе цю ягоду, але це досить затратно і важко, потребує багато часу. Щоб посадити один кущ лохини, це потрібно вирити досить немаленьку яму, десь 80 на 80 і 40 сантиметрів в глибину. Також потрібно приготувати торфосуміш. Вона має складатись з кислого торфу і з тирси або хвойного опаду. Щоб ви собі розуміли, зараз в горщиках знаходяться однорічні кущі, а ось того в нас посаджені вже семирічні. Тобто дуже багато потрібно часу і енергії, щоб вони такі великі і гарні виросли і дали ягоду. Ягоду кущ дає десь на четвертий-п'ятий рік. Тобто треба 4 роки доглядати і вкладувати гроші в неї і свій час. Що вдома, ну, якось доглядати 4 роки і нічого з нього не мати, людина, я думаю, заб'є на цей кущ, як Валерій говорить. <laughs>
Ну, знаєте, я от себе ловлю на думці, що зараз мотивує Україну на те, щоб перемагати. Дякую нашим воякам, солдатам, це завдяки їм ми можемо тут вести це господарство. І я хочу підкреслити, що такі хлопці чи там інші люди, які будують і які висаджують, і готові чекати 4 роки. Ну, то Росія йде за військовим своїм кораблем, а ми до перемоги. Саме садити, вирощувати, будувати потрібно. Той, хто щось робить, той вірить в Україну. А хто чекає, то він не дуже вірить в Україну. Ми віримо.
Тут у нас також заложена ділянка, на якій ми маємо висаджувати кущі. Тут у нас торф з тирсою.
Тут буде висаджена лохина. І через 4 роки ми її будемо смачно пожирати. Краса і смакота. Ваша грядка вам зараз зробить вижимку з цієї розмови, як вдома виростити лохину. І декілька тезисів ми так виокремимо. По-перше, треба викопати солідну яму 80-80 на 80, щоб її засипати кислим торфом. Посадити лохину і забезпечити їй можливість зберегти вологу в ґрунті. Ось тут у нас під кущами, якщо подивитися, лежить хвойна тирса або голочки. Вони забезпечують утримання вологи в ґрунті. Це теж дуже важливо. Це називається мульчування. І полив. Така ягода постійно потребує, щоб ці плоди сформувалися, постійного поливу. Можна з добривами. Ґрунт буде втрачати, який би ви торф не привезли, пройде 3-4 роки, він буде втрачати свою кислотність. pH для лохини має бути 3,5-4. Ми його можемо забезпечити добривом Рост Соур. Це органічне добриво, <clears throat> яке містить кислоти, мінерали, азот, фосфор, калій, в тому числі органічний фосфор, марганець, молібден, бор. Можна не вигадувати нічого, користуватися постійно одним добривом. Ну і захист, якщо ви побачите, що тут гусінь або шкідник, то ваша грядка знає, що з цим робити. А так пропоную насолодитися. У мене є змога, а ви її знаходьте в господарстві «Джерело».
Дякую за гостинчик, приїдемо ще.
Приїжджай, будемо чекати.
З ваша грядка. Менше зусиль, кращий результат.